Сьогодні ми на огляді квартири, яка знаходиться за адресою Петра Григоренка, 7. Це Маршала Жукова, трьохкімнатна квартира загальною площею 57 квадратних метрів. Світла, простора квартира, потребує косметичний ремонт. В принципі, у квартирі вже все є, є меблі, є техніка, при продажі все залишається. Тому звертайтесь, пропозиція приваблива, ціна тут приваблива. Підходить квартира під програму єВідновлення. Документи усі в гарному стані, заборгованостей немає, арештів немає, нічого немає. Тобто документи готові до угоди. Всім гарного дня, до зустрічі!